Приготуємо ну дуже смачну шаурму. Беремо лаваш, мікс зелені, йогурт з Греції, два відварених курячих бедра, кукурудзу з банки, одну помідору, кислий огірок, ще трохи йогурту з Греції і маринована цибулька. Ну а тепер завертаємо. Відправляємо на гриль або на суху сковорідку. Ну а тепер давайте подивимося на розріз. Ви тільки подивіться на цю красу. Давайте пробувати. Ммм.